Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Школа Свинарства. У нас в даному відео буде розпаковочка ветеринарних препаратів. Також я в цьому відео поговорю, які препарати і в яких випадках я використовую на власному господарстві. Також розповім, в кого я це все придбав. Ну і в кінці буде для вас приємний бонус. Так що додивляйтесь відео до кінця, має бути цікаво і корисно. Отже, друзі, розпочинаємо розпаковочку. Буду в одній руці тримати телефон, іншою розпаковувати. Подивимося, що з цього всього у нас вийде. Посилочку забирав через Нову пошту. Прийшла ця посилочка із Білої Церкви. Важкувато, я вам скажу. Однією рукою це все робить. Але по-іншому зараз ніяк. Вибачайте. Так. Дійшли ми до самого цікавого. Так, бутилочки для сімені, для штучного сіменіння. Так, це у нас що? Це у нас піноутворюючий аерогель Йодофорт. Коли ми його і як використовуємо, к прикладу, відбувається опорос. Опорос був із ускладненням, вам прийшлося надавати рододопомогу. В такому випадку використовуємо, запінюємо, тобто є катетер, він всувається всередину свиноматку. І оцей весь вмістимість цього слоїка одноразово вибризкується в свиноматку. Так.
Йдемо далі. Бутилочки для розбавлення сперми. Ой, не для розбавлення, бутилочки для самого готового вже сімені. Так. Амоксил ретард – це амоксицилін. Використовуємо його на господарстві в таких випадках. Здебільшого це при опоросах, коли є ускладнення. К прикладу, або коли надавалась рододопомога свиноматки, або коли на інший день після опоросу міряю температуру, і температура в свиноматки тіла десь приблизно там 39,5, я тоді вже буду використовувати цей препарат. Колю його тричі через день, амоксицилін. Ага, і ще також використовую його я як профілактика від стрептококу. Я даю малим поросятам в перші дні життя по пів кубика. І також даю кубик, коли відбувається кастрація поросят, кнурців. Це відбувається десь там на 20-й день. Тоді даю один кубик. Ну, в принципі, і все. Оце я коли використовую цей препарат. Біоферон. Біоферон – це залізовмісний препарат, використовується як профілактика від анемії. Використовується, тобто дається він ін'єкціями малим поросятам в перші дні їхнього життя. Фармазин 200 – це антибіотик, який ми використовуємо, як правило, тільки для малих поросят, коли у них розпочинається діарея. Так, окситоцин. Окситоцин – це гормональний препарат, який використовується при опоросі. Тобто, дивіться, коли починається опорос, випадає там 5-6 порося, я беру і 2 кубика за вухо колю свиноматки. Цей препарат просто, ну, так сказати, допомагає свиноматці краще, щоб відбувся опорос. І потім після опороса я також ще там колю 2 кубика для того, щоб свиноматка повністю щистилася. Також цей препарат можемо використовувати в таких випадках, коли там на другий-третій день ви бачите, що у свиноматки є температура і виділяється із свиноматки гнойні виділення, то таке не мішало б його також використовувати, також по 2 кубика. Тоді цей препарат стимулює матку, і матка оці всі гнійні виділення вона виштовхує із себе.
І також цей препарат ще можна використати в такому моменті. Це ніде не написано, але я так інколи роблю. К прикладу, коли я роблю мачуху, тобто від свиноматки забираю її поросят і підкидаю підкидних поросят. Тобто хочу зробити мачуху з неї, але вона не дає молока. І я тоді можу, так сказати, вколоти 2 кубика за вухо свиноматки. І це примусово в такому випадку буде виділятися молоко, і тоді в такому випадку, можливо, свиноматка прийме поросят. Але це ніде не написано. <laughs> Так, ідемо далі. Так, кришечки для бутилочок. Угу. А ось, можливо, хто дивиться відео наші, у нас було відео, коли я показував пупову грижу. Так от, написали мені в коментарях, що з пуповою грижею, якщо вона у дівчаток, з цим можна боротися. І я звернувся у компанію «ЕКО-ВЕТ» до дівчат. Дівчата мені зразу посовітували придбати такі кліпси. Ну, будемо дивитися, будемо пробувати. Я точно ще не знаю, як цим всім користуватися, але говорять, що якоби це може спрацювати. Кліпси для пупових гриж, для дівчаток, для свинок. Так. Ну, шприци ніколи зайвими не будуть. Так, далі йдемо. Стекло предметне. Це для того, щоб перевіряти на рухливість сім'я, тобто сперму. Використовується стекло предметне, воно ложиться на предметний нагрівний столик. І далі покривається це все покривним склом. Ось воно. Тобто кладеться зразу стекольце, на стекло капля сімені, потім та капля сімені покривається цим ось покривним стеклом, і далі ви через мікроскоп вже дивитеся на рухливість сперму. Так, що у нас тут ще є? Є у нас йод. Йод ніколи зайвим не буде, тим більше зараз, в наш непростий час. Да. Можливо, прийдеться розводити його з водою і пити. Ну, ви розумієте, про що я. Не дай Бог до цього. Так, денатурат К – це спирт.
Що у нас там ще є? Ну і далі катетери. Далі катетери. От, в принципі, і все. Так, що я ще раніше купляв у цій компанії. Буквально там тиждень назад посилочка прийшла. Я ось його також тут все виклав. Так, гель для рукавиць. Коли вам потрібно робити рододопомогу свиноматки, то на рукавиці, на ці довгі рукавиці, які ми надіваємо, наноситься ось цей ось гель. Так, що тут ще я в них брав? Іхтіолова мазь. Іхтіолова мазь, перчатки латексні. BTS порошок для розбавлення сперми. Так, ну, вода он також високоочищена для розбавлення сперми. Так от, друзі, оце я все і багато чого іншого придбав у компанії ЕКО-ВЕТ. Давно вже працюю з цією компанією. У них ви можете придбати як і ветеринарні препарати, так і для предмети для ну, прилади для, так сказати, уходом для свиней. Тобто, що в них там є? Да, є абсолютно все. І УЗІ-апарати, і скальпелі, і, ну, одним словом, що, я вам залишаю під цим відео ссылочку на їхній сайт. На сайті все в них є. І залишаю номер телефона, в кого я це все придбав. Чому я зробив таке відео? Тому що до мене вже неодноразово телефонували підписчики і просять мене: будь ласка, дай номер телефона, де ми це все можемо в одних придбати і не телефонувати, і не переводити свій дорогоцінний час. Я раз, два дав <laughs> номер телефона, другий раз дав, а потім все-таки звернувся до дівчат в ЕКО-ВЕТ, кажу, давайте я вам якийсь ролик зроблю, а ви зробіть від себе промокод якийсь, щоб ще, ну, знаєте, так цікаво було до вас заходити. І от, значить, з Ековету, з компанії відгукнулися, зробили, так сказати, промокод, називається «Школа свинарства». І дивіться, телефонуєте до них, говорите, що ви від школи свинарства, і вам буде обов'язково знижка. От про цей бонус я вам хотів розповісти. Співпрацюємо ми вже приблизно десь, ну, років як два. І я вам скажу, що доволі цікаво, приємно з ними працювати. Там приємні дівчата працюють, завжди допоможуть, підуть на зустріч. Так що, друзі, Я вам дурниці не посовітую. Звертайтеся, кому що потрібно, все в них є. Отакі от, друзі, у нас справи. Зараз я піду обробляти малих поросят, ще й досі не обробив, якраз амоксицилін прийшов і біоферон, залізо. А вам всього, друзі, найкращого. Бережіть себе, мирного неба над головою, слава Збройним силам України і слава Україні! До зустрічі!